Від людей, перш за все, тому що в інших областях, навпаки, я вам кажу, що на рівні губернаторів всі йдуть, всі зустрічають, незалежності від, є прості люди, приїздили з, з Донецька, наприклад. І не було, не, не було різниці між людьми, там, якої категорії ці люди. Це залежить від самих людей. От навіть розвиток будь-якої галузі залежить від того, тієї людини, яка, яка ставить за мету бути там або мати ту, ту посаду, розумієте? У нас дуже багато людей, які знаходяться взагалі не на, не на, не на тих посадах, яких вони мають займати. Як квітка цисик. Ви розумієте, у нас розуміння того, що у нас не, нема можливості, от свій час, дякувати Богу, була Раїса Панасівна Кириченко, берегиня української пісні. Дійсно, з її голосу і почалася ця пісня, ну, як офіційна. Да? Раніше люди співали українські народні пісні, всі гуртом, і все це було добре. Але дякувати їй, що вона дала людям можливість доторкнутися до цього високого і духовного. Сьогодні немає таких наслідувачів її, її цієї української пісні. І ви бачите, навіть на естраді її немає. Але коли приходять молоде покоління, тому що я співаю від української народної пісні до сучасної, хочеться всім, всіх зацікавити своєю творчістю, щоб кожна людина для себе щось винесла основне. То от саме молодь дає перевагу саме тим українським народним пісням. І чомусь вони говорять, що раніше вони цього не чули. Раніше, знаєте, люди співали завжди. Ідуть робити, співають, повертаються з роботи, співають. Зараз рідко люди співають, але коли вони співають, я навіть скажу з свого малого досвіду, що їдеш в господарство, яке дуже успішне, там, де є господар в своєму, на своїй, на своїй землі, який опікується тими людьми, які працюють на цій Богом дарованій нам землі, то він для них робить концерт, робить захід. Ці люди, вони співають хором, вони не підспівують, їм не треба підспівати, вони хором співають, вони щасливі. А так само в нашій державі, коли люди ущемлені одному або в іншому, вибачте, що на російській мові, але це дуже пасує це слово, тому що воно, мабуть, уже пробите в жили крові до болю, просто подивися, як живе наш український народ. Тому хочеться почати з дітей. <clears throat> Любити свою Україну. Вони її люблять. У мене дитина, їй шість років, вона стоїть, співає гімн України, в мене серце кров'ю обливається, що я її не, не говорила це робити. Це підсвідомо. Але ми повинні навчити дітей своїй культурі, своєму високому мистецтву, щоб вони навпаки, ми все дивимося в Європу.
Ми все тягнемось туди, ми тут живемо, ми на цій землі народжені. Ми тут повинні дбати про неї, так як роблять дідусі, бабусі, і ми повинні піднімати молодь так, щоб вона виховувалася на наших піснях. А кожну українську пісню можна подати в інших інтерпретаціях, в інших обробках, і хіп-хоп, і все, що завгодно. І це буде, повірте мені, не гірше. Я навчалася в інституті на, на викладача народного співу. У мене викладачу сімдесят два роки, я навчалася одна. Про що це говорить? Пройде час, нас ніхто не почує українську народну пісню. Хіба ми до цього прагнемо? Ні. Я впевнена, що багато хто із батьків, багато хто з дідусів, з бабусів навпаки підтримають мою ідею, підтримають тих дітей, які дійсно талановиті від Бога, від землі. От знаєте, інколи дивишся, дитинка манюсінька, але воно вже співає, воно вже артистка.
Угу.
Оце і дійсно є те, що матінка земля наділила дитину талантом. І його потрібно в повну силу реалізовувати. І не цуратися того, не стидатися, не... Я не знаю, я малою була, мені було два з половиною роки. Ми отримували зерно на паї, мене садовили на мішках, і я співала будь-які пісні. І, і, мабуть, одна з яких була «Урізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, поцілує милий загоїть». Я все життя <clears throat> заспівати.
Заспівайте трошки.
<clears throat> Ну, давайте тоді не цю, але до, до, договорю, що все життя думала, що коли милий поцілує, то воно загоїть, але воно так, так і є, <laughs> якщо він дійсно милий. А заспівати би я хотіла, знаєте, пісня е, сьогодні дуже актуальна, і вона е, звучить як ніколи в житті, саме сьогодні. У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.